Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 15 січня і пропоную поговорити про нові обставини слідчих дій зі сторони Національного антикорупційного бюро України, але не по справі Юлії Тимошенко, а по попереднім справам, справі Міндіча, справам, в яких фігурує Чернишов, і, звісно, справам, в яких фігурує Єрмак. Чому? Тому що сьогодні відбулося засідання тимчасової слідчої комісії з питань розслідування можливих порушень законодавства України у сфері оборони, антикорупційної політики та прав людини під час дії воєнного стану, куди прийшли очільники і Національного антикорупційного бюро України, і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ну і, власне, там деякі фігуранти, до речі, справ, і там вони дали відповіді народним депутатам щодо того, як зараз розслідуються всі ці справи і, ну, власне, що нового там з'явилося і коли нам слід очікувати на якісь нові дані щодо цих розслідувань. От все це і обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, це не перше подібне засідання, вони з певною регулярністю відбуваються, і вони насправді для нас є, мабуть, головним джерелом інформації щодо того, як розслідуються справи, тому що, ну, з якоїсь причини, достатньо дивної, як на мене, НАБУ і САП не так багато дають якихось брифінгів чи прес-конференцій, де б вони відповідали на питання журналістів. Я розумію, що є особливості слідства, особливості розслідувань, але оскільки всі ці справи, вони є суспільно важливими, то треба українців про них, власне, інформувати. Ну, але добре, що це відбувається хоча б через механізм парламентського контролю, що саме по собі дуже цінно в парламентсько-президентській республіці. Отже, сьогодні на засіданні цієї тимчасової слідчої комісії були присутні директор НАБУ і голова САП, були присутні колишній віце-прем'єр Чернишов, колишній міністр енергетики Гринчук, колишній міністр юстиції Галущенко. І було багато до них питань, я коротко по основним пробіжуся для того, щоб ми зрозуміли, про що взагалі там йшла мова. Ну, наприклад, директор НАБУ сказав, що незважаючи або незалежно від будь-якого тиску, ми продовжимо працювати, і тут громадяни, суспільство, депутати можуть бути спокійні, всі справи будуть доведені до логічного завершення. Він також додав, що розслідування не зупинять ніякі органи і посадові особи. Це насправді дуже важливо, тому що чутки і розмови про те, що є там певний політичний тиск на НАБУ і САП, вони регулярно виникають, або виникають розмови про якісь підкилимові домовленості, коли вони начебто домовляються між собою, там не завершувати або навпаки там якось притримувати певні справи, не давати їм ходу і не доводити їх до логічного завершення. Але, ну, як бачимо, принаймні на рівні заяв, все буде тривати і ніхто ці розслідування не зупинить. До речі, директор НАБУ згадав про детектива Магомеда Расулова, сказав, що службове розслідування щодо нього почалося тоді, коли він був арештований. Розслідування ще триває, висновків поки на нього немає, але Магомед Расулов продовжує службу в НАБУ, що в принципі логічно, тому що тут до тих пір, доки не завершується якісь розслідування, виносити по людині якесь рішення неможливо, і людина повинна виконувати свої обов'язки. Ну і тут, до речі, НАБУ паралельно перевіряє, чи пов'язане затримання Магомеда Расулова з голосуванням про ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Це дуже важлива така деталь, да, оскільки ми пам'ятаємо про цей політичний тиск, який намагалися на ці антикорупційні органи здійснювати. Також директор НАБУ зазначив, що вони вже знають, хто збирав інформацію про транспортні засоби НАБУ, але її поки що оприлюднювати не будуть і ці прізвища називати теж не будуть. Ну, в принципі, потім взяв слово керівник підрозділу детективів Абакумов. Він сказав, що будь-який суддя в Україні може подивитися, куди йде НАБУ з обшуками, і це створює загрозу витоків інформації. Тобто, от історія з Міндічем, який чомусь швидко зміг перетнути кордон, вона не дає спокою. І тут, звісно, питання треба задавати в тому числі Державній прикордонній службі, але, на жаль, Державна прикордонна служба, наприклад, виклики до Верховної Ради і до тимчасової слідчої комісії ТСК вона ігнорує, і вони цього робити не хочуть. Тому, от як сказав далі там Кривонос, працівники окремих розвідувальних органів, вони переглядали ухвали судів про обшуки, яке ініціює НАБУ, і це, ну, власне, створює певні проблеми. Далі ключова тема – це тема Єрмака. Сьогодні з'явилася інформація, народний депутат Железняк про це написав, він подавав відповідний запит в Міноборони, до цього в службу зовнішньої розвідки були запити від журналістів, і в службі зовнішньої розвідки в Міністерстві оборони сказали, що Єрмак в них не мобілізований, нікуди він сам не приходив і службу в Збройних силах України не несе. І тому питання про Єрмака було, очевидно, центральним і на засіданнях цієї тимчасової слідчої комісії. Ну і, зокрема, було сказано про те, це нова інформація, що обшуки на робочому місці Єрмака не проводилися, але проводилися в інших місцях. Виклик Єрмака на допит – це таємниця досудового розслідування, і він це не буде, ну, Кривонос про це говорив, і він не буде це не підтверджувати, ні спростовувати. Те ж саме він сказав про можливий допит водія Єрмака, оскільки це таємниця слідства. Крім того, Очільники НАБУ і САП теж нічого не можуть повідомити про місце знаходження Єрмака. І єдине, що точно ми почули, і це сказав директор НАБУ, поки що підозра на даний момент Андрію Єрмаку не пред'явлена, тобто її немає. Але досудове розслідування щодо Єрмака здійснюється. Про це вже конкретно казав Абакумов, який очолює ну, от групу цих детективів, які займаються цими питаннями. І Кривонос окремо зазначив, що ніхто не тиснув на те, щоб не давати підозру Єрмаку. Тобто, ну, логіка така, що ми займаємося розслідуваннями, як там буде далі, подивимося, але не хвилюйтеся, розслідування триває. Цю інформацію ми знали, вона тільки от зараз вже офіційно, власне, підтверджена. Цікаво для депутатів було, що там по Умєрову. Умєров не має на сьогоднішній день статусу підозрюваного. Чому? Тому що проводиться досудове розслідування. І оце дуже важливий момент. Умєров дійсно була така інформація, вона була підтверджена журналістами, ходив на допит в НАБУ, але, судячи з усього, поки що в нього трошки інший статус, можливо, свідка, можливо, когось іншого, але йому підозру ще не вручали. Була достатньо показова далі історія про зустрічі з Зеленським. Представники НАБУ і САП визнали, що вони з ним зустрічалися, причому достатньо багато разів. Наприклад, обговорювали результати голосування. При тому, там 23 липня, коли це відбулося, Єрмак на цій зустрічі присутній не був. Крім того, директор НАБУ сказав, що він не пам'ятає, щоб зустрічався з Зеленським до того, як була вручена підозра Міндічу, або там після цього. Ну, коротше кажучи, логіка тут така. Представники НАБУ і САП намагалися сказати, і прямо потім про це сказали, коли, в принципі, депутати їх вже викликали прямими питаннями, що втручань Зеленського до оперативної діяльності НАБУ і САП не було, і на жодній з цих зустрічей ні Умєров, ні Єрмак не були присутні, тому, ну, начебто тут ніякого конфлікту інтересів немає. Ще цікавий момент, НАБУ офіційно підтвердило, що підписана співпраця з ФБР, є відповідний меморандум, ФБР відвідує НАБУ, проводяться зустрічі, обмін інформацією, і Україна, і НАБУ конкретно можуть звертатися до ФБР з певними запитами. Це ж саме стосується, до речі, деяких інших держав. Я сподіваюся, що в переліку цих держав є і Ізраїль, тому що саме в Ізраїлі перебуває Міндіч. Водночас Кривонос сказав, що в них немає інформації, що Міндіч давав якісь показання ФБР в Ізраїлі, але от деякі народні депутати говорять про те, що насправді він такі свідчення давав, і з Міндічем вже працюють представники оцих країн, які, ну, по іншим якимось справам намагаються все розслідувати. Ну, от така історія, зрозуміло, там ще було і про енергетику, і про багато інших речей, але не те, що ми дізналися багато нової інформації, оскільки Ну, ТСК достатньо довго тривало і не вся інформація оперативно достатньо з'являлася, можливо, якась частина буде ще завтра. Нас в цій історії цікавить от що, що насправді справи стосовно Єрмака і розслідування, вони тривають. І я так зрозумів от з тих заяв, які були зроблені, що питання вручення підозр – це більшою мірою питання часу. Тобто НАБУ і САП хочуть зібрати, ну, достатню доказову базу, і з цією доказовою базою потім вже йти до суду і висувати, відповідно, якісь там підозри. До того часу, доки в них не буде цієї достатньої доказової бази, вони це робити не будуть. Можна по-різному до цього ставитися, хтось це критикує, хтось, наприклад, це підтримує. Але, ну, я, наприклад, дотримуюся тут такої позиції, як історія з тим же Чернишовим, да, що краще це зробити пізніше, але це буде документ, який не розсипеться в першому ж суді, по якому можна буде працювати далі і який буде достатньо обґрунтований, достатньо там аргументований, і можна буде безпосередньо по ньому там далі працювати. За логікою тих заяв, які ми знов-таки почули на ТСК, питання по Умєрову теж залишається відкритим, але це питання вже з політичної точки зору більше треба переадресовувати Зеленському. Йому взагалі окей, що ця людина продовжує займати достатньо високу посаду, ще й представляти Україну в переговорній групі. Тому, можливо, треба міняти все це і все ж таки Умєрова знімати. Ну і, до речі, останнім часом багато розмов почало ходити, що його дійсно поміняють, буде інша людина, навіть Малюка називали в цьому контексті, колишнього голову Служби безпеки України, тому що, ну, наявність просто Умєрова, людини, яка регулярно там ходила чи буде ходити на допити, ще не зрозуміло в якому статусі, воно не сильно добре впливає взагалі на імідж України. Найбільш тригерна тема Єрмака таким чином поки в такому, знаєте, дещо незавершеному стані знаходиться, але тут цікаве взагалі, де ця людина. Насправді <laughs> питання непросте, оскільки все, що з ним пов'язано, має певну суспільну вагу, і те, що НАБУ і САП не відповіли, ну, не те, що наводить нас на якісь роздуми, але змушує нас трошки похвилюватися, тому що я, чесно, вже не здивуюся навіть тому, що Єрмак потім спливе десь там за кордоном, <laughs> на якомусь там лікуванні, хоча це взагалі тоді буде абсолютно зашкварно, і це вже буде удар, власне, по НАБУ і САП, що вони таку людину якимось чином там випустили. З іншого боку, ходили розмови про те, що вони начебто окремо повідомили прикордонні органи, що ця людина, наприклад, не може покинути територію України, оскільки, можливо, вона є там фігурантом певних розслідувань, і тому його виїзд треба погоджувати безпосередньо з ними. Так це чи не так? Я думаю, що ми в найближчий час дізнаємося. Тут би я відмітив ще все ж таки правильну позицію парламенту, те, що депутати продовжують контролювати цю тему, в першу чергу представники опозиції, що логічно, але вона повинна бути у фокусі уваги, в тому числі і суспільства. Вона є надто чутливою, Особливо на фоні всього того трешу і цієї тієї кризи, яку ми маємо на сьогоднішній день в енергетиці. Тому і виклик людей, які безпосередньо до цієї енергетики мають відношення, це теж дуже важлива історія. Будемо сподіватися, що і по ній поставлять, ну, хоча б там три крапки, але щось якось її продовжать. Тому що, ну, ті от колишні міністри, які зараз запрошені, тільки Чернишов з підозрою, інші ні, ну це теж наводить на певні роздуми. Можливо, тут ситуація зміниться, і після подібних зустрічей ці люди такі підозри отримають, ну і будуть відповідати за все те, що в нас певною мірою відбувається в енергетиці, і безпосередньо пов'язано не тільки з терористичними обстрілами головного відповідального Російської Федерації, але й в тому числі з тим, що люди, які відповідали за енергетику, ну, витрачали або не витрачали кошти на те, на що потрібно, а займалися зовсім іншими схемами, які далекі були від легальності, а більше, ну, просто відповідали визначенню такої банальної, але, на жаль, дуже поширеної корупції. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і підписку на канал «Цинічна Політика». До наступних зустрічей. Слава Україні!